Безлактозні продукти в Сільпо. Лактель молоко 57 гривень 49 копійок за 950 грам. Яготинське для дітей без лактози від 9 місяців 950 грам коштує 49 гривень 49 копійок. Молокія сметана безлактозна 15% за 300 грам 39 гривень 99 копійок. На здоров'я безлактозна сметана 46 гривень 39 копійок за 300 грам. Йогурт Молокія безлактозний 2,5% жирності за 300 грам 28 гривень 49 копійок. Безлактозне волошкове поле йогурт, біфідо йогурт з вишнею і ананасом. Вартість його 32 гривні 69 копійок за 350 грам і йогурт питтєвий. Безлактозний кефір 2,5% жирності. 950 грам 51 гривня 99 копійок. Галичина молоко безлактозне 2,5% жирності. 41 гривня 29 копійок за 870 грам. Галичина сир кисломолочний, безлактозний 5% жирності. За 300 грам 69 гривень 99 копійок. Волошкове поле сир 5% жирності 78 гривень 99 копійок за 330 грам. Молоко незбиране згущене без лактози за 290 грам 55 гривень 99 копійок.